Тоді десятник розповів йому, що розбійника вже немає, і віддав біднякові ключі від усіх кімнат. Коли прощалися, брат розбійника сказав: «Ти зробив велике добро людям і мені, за це я дарую тобі чарівну обручку. Покрутиш нею вправо, станеться все, що ти забажаєш. Покрутиш нею вліво, все зникне». Узяв десятник обручку, покрутив нею і одразу опинився в розбійницькому палаці. Забрав перстень і хустину, а потім загадав перенестися на берег моря. Але ні царівни, ні вояків там не було. Покрутив десятник ще раз обручкою і перенісся до царського палацу. А цар вже готує весілля, хоче віддати доньку за якогось царевича. Став десятник перед ним і каже: «Пресвітлий царю, ти забув своє слово? Я твою доньку визволив, і вона має бути моєю дружиною. Ось її перстень і хустина». Цар розгнівався: «Забирайся звідси, доки живий. Я не зійшов з розуму, щоб віддавати свою доньку за простого десятника, коли є царевичі й королевичі». Вийшов десятник із палацу і покрутив обручкою, загадавши: «Хочу стати мухою біля молодят». Став він мухою і літає біля царівни та царевича.